Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні пропоную вам послухати та подивитися пригоду, яка трапилася з Петриком та його матусею. Увага! Небезпека! Одного разу Петрик разом з матусею пішли на дитячий майданчик погратися. І Петрик знайшов якийсь незнайомий предмет. Він запитав у матусі: «Матуся, а що це в землі?» Матуся підійшла ближче і впізнала в незнайомому предметі динаміт. Вона взяла Петрика за руку і відвела в сторону. І сказала: «Петрику, це небезпечний предмет, його торкатися не можна і потрібно повідомити, куди слід». Пропоную подивитися відео вам, малята, в якому показано, які бувають вибухові пристрої та правила безпечної поведінки з ними.
Уважно! Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці.
Давайте, друзі, розглянемо цей небезпечний предмет – динаміт. Він схожий на батарейку.
Вгорі та внизу жовті смужки, стрічки, якими перемотують міт. Посередині встановлений годинник, відлік часу, через який цей динаміт вибухне. Вгорі мотузка, фитіль, щоб зірвати динаміт. Пропоную сьогодні вам аплікувати з паперу зробити динаміт. Для роботи нам потрібно картон любого кольору, крім червоного, кольоровий папір червоного, жовтого, білих кольорів, клей, чорний маркер, серветки, килимочок і ваш гарний настрій. Дітки, перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Ой, який міцний замок! Треба відчинити, похитати, потрусити, постукати та відчинити. Ну що, дітки, починаємо працювати. Ось у мене чорний картон. У вас він може бути любого кольору, крім червоного. З червоного паперу я вже приготувала ось такий прямокутничок. З жовтого паперу я вирізала ось такі смужечки на ширину нашого прямокутничка. З білого паперу я вирізала коло і на ньому намалювала годинничок за допомогою чорного коректору. Позначки і стрілочки. І ось цієї біленької смужечки ми зробимо ще фітільочок. Але спочатку ми пам'ятаємо, що нам треба викласти. Ось. Починаємо завжди з самої великої частини. Ось, з прямокутника. Так. Потім беремо круг, розміщуємо його посередині нашого прямокутничка. Ось так.
Так. Потім беремо смужечки жовті, прикладаємо. Ось одна буде внизу під годинничком, а інша буде над годинничком. Ось так. Ось. А ось цю смужечку ми ось так з вами трішки зімнемо. І прикладемо. Якщо вам вона здається довга, ми можемо з вами її вкоротити. Ось так. Зайвий шматочок прибрали. Приклали. Подивилися, малята, добре в нас все вистачає всіх частин. Після того, як ми виклали, добре все роздивились, починаємо наклеювати. Відкладаємо поки що наш картон в сторону. Беремо саму велику частину, пам'ятаємо, що це у нас прямокутничок. Перевертаємо його кольоровим донизу. Беремо клей і наносимо його по краєчку. Ось так проводимо по краєчку. Так. І з цієї сторони. Ми пам'ятаємо, що у прямокутника чотири сторони. І ми маємо всі ці чотири сторони з вами промастити клеєм. Ось так. Ось. Тепер беремо наш прямокутничок і прикладаємо ось тут. Ось за допомогою серветочки ось так проводимо по краєчку так, витираючи залишки клею. Ось так. Так. Тепер що ми маємо брати, малята? Так, ось цей кружечок. Ми теж його будемо змащувати клеєм по краєчку. Так, беремо клей і ось так. Ось, бачите, так.
Ось так. Ось. Промастили. І круг ми де маємо розмістити? Посередині нашого прямокутничка. Ось так. Так, зробили це. Тепер будемо наклеювати наші жовті смужечки. Вони вузенькі, і ми можемо їх проклеювати повністю, усю поверхню. Так. А одна у нас смужечка буде під годинничком. Ось так можете розвернути листочок, я було удобніше. Так, зафіксували з одної сторони і прикладаємо легенько. Так. Тепер беремо інший жовтенький. Так само його можна промастити увесь. Так, ось так. Теж розгортаємо листочок, як вам удобно. Так. І прикладаємо, рівняємо рівненько. Тепер можемо клеєм. Ось так. Залишки прибрали клею. Так. Ще можемо підправити. Ось так, дивіться. Ось. І тепер приклеїмо наш фитильочок. Можемо трішечки ще притиснути, щільніше його. Так. Так. Ось тут ми наносимо клей на картонку. Ось. Клею то треба трішки більше. Так.
Тут трішки треба потримати. Ось так. Ось, малята, подивіться, що в мене вийшло. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Я впевнена, що у вас буде ще краще. Мамо, я тепер знаю правила поведінки з небезпечними предметами. Їх чіпати не можна, а якщо знайшов, потрібно повідомити дорослих. Так, мій дорогенький, вірно. А ще, матусю, давай дома спробуємо теж зробити такий динаміт. Звичайно, мій дорогенький. Ідем додому. Дітки, я впевнена, що ви теж будете знати правила поведінки з незнайомими предметами, що їх чіпати ні в якому разі не можна, а якщо знайшли, повідомити дорослих. Я також з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей!